Кордоном. Російські бомбардування у Сирії і як на них мають реагувати Сполучені Штати. Американські законодавці з'ясовували це сьогодні на слуханнях Комітету у закордонних справах Палати представників Конгресу США. Головні свідчення давали представники Державного департаменту Вікторія Нуланд і Енн Петерсон. За слуханнями стежила наша кореспондентка Юлія Ярмоленко, від якої ми очікуємо подробиць. Юлія, почнемо з такого запитання. Чому російські дії у Сирії розглядають як ескалацію, небезпечну ескалацію? Росія каже, що бомбардує сили Ісламської держави, захищає світ від терористів. У чому проблема?
Богдане, насправді все дуже очевидно. У Вашингтоні переконані, що дії Росії лише підігрівають, лише розпалюють конфлікт у Сирії, а який тут вважають може стати справжнім геополітичним Чорнобилем. Адже коли Росія бомбардує, насправді найчастіше вона влучає в позиції опозиції сирійської, а також в, власне, місцевих. Також вона, дії Росії завдають лише втрат, кажуть у Вашингтоні. Втрат для місцевих, втрат для, власне, Росії, для країни і для своїх військових, а також лише погіршує проблему із біженцями, яка і так нині зараз критична.
Moscow has cynically tried to claim that the strikes are focused on terrorists, but so far eighty-five to ninety percent of Syrian strikes have hit the moderate Syrian opposition, and they have killed civilians in the process.
Москва продовжує цинічно твердити, що їхня мішень – терористи Ісламської держави. Але на цей час вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків ударів приходиться на позиції сирійської опозиції. І в цьому процесі гинуть цивільні.
Despite our urging, Moscow has yet to stop the Assad regime's horrific practice of barrel bombing the Syrian people.
Незважаючи на наші заклики, Москва не робить нічого для того, аби зупинити практику режиму Асада скидання бомб на власних громадян.
So we know that Russia's primary intent is to preserve that Russia's primary intent is to preserve the regime.
Тож ми знаємо, найперша мета Росії – захистити режим.
Russia's new direct combat role in Syria has exacerbated an already dangerous refugee outflow, straining even the most generous Europeans' ability to cope.
Бойові дії Росії у Сирії лише посилили і без того великий потік біженців, випробовуючи на міцність навіть найщедріші можливості європейців до співпраці. Лише з початку російської військової операції в Сирії Греція зафіксувала найбільшу кількість біженців, які прибувають до країни у кількості сорок вісім тисяч за тиждень.
Turkey currently hosts two point two million refugees and by its account has invested over eight billion dollars towards their care and well-being. This year, the Turkish Coast Guard res- rescued an estimated sixty-eight thousand individuals attempting a dangerous sea voyage.
Все це дорого обходиться і для самої Росії. Повітряна кампанія коштує Москві від двох до чотирьох мільйонів доларів на день. І це в той час, коли звичайні росіяни відчувають наслідки рецесії, викликані хибним економічним управлінням, низькими цінами на нафту і санкціями, запровадженими через військову пригоду Кремля в Україні.
Just since Russian combat operations began in Syria, Greece has reported its highest level of migration flows per week, with an estimated forty-eight thousand refugees and migrants crossing.
Допоки режим Асада не впаде, подолати бойовиків так званої «Ісламської держави» буде неможливо, каже Вікторія Нуланд, тому що вона називає Башара аль-Асада насправді таким собі магнітом для терористів. Республіканці критикують адміністрацію Обами за те, що вона, за те, що Сполучені Штати за жовтень завдали занадто мало повітряних ударів по позиціях бойовиків «Ісламської держави», лише сто, в той час як Росія завдала вісімсот повітряних ударів. І ті прийшлися в основному на опозицію, на сирійську опозицію. Однак, однак у Державному департаменті зазначили, що на відміну від росіян, американці влуч... американці бомбардують лише тоді, коли переконані, що мішень насправді є терорист.
А, однак в, на, на слуханнях адміністрацію Обами закликали все ж таки завдавати більше ударів по позиціях бойовиків, а також нарешті озброїти курдів, які допомагають Сполученим Штатам боротися проти бойовиків Ісламської держави.
Юлія, деякі політичні коментатори стверджують, що діями у Сирії Путін буцімто намагається відвернути увагу від своїх дій в Україні. Чи лунав, лунали твердження про такий можливий зв'язок сьогодні?
Насправді про такий зв'язок сьогодні не говорили, однак пролунала трошки а, інша ідея, досить неоднозначна. Два республіканці-конгресмени закликали нарешті Сполучені Штати надати Україні летальне озброєння для того, щоб вона могла захиститися, могла також відвоювати території, які Росія або її прибічники забрали в Україну, але також увага для того, щоб відволікти увагу Росії від Сирії.
The Russian Federation. I would hope that you would carry back uh, to this administration that message with a double benefit.
Я сподіваюся, що ви донесете до адміністрації це послання із подвійною вигодою.
One is we help Ukraine fight against aggression.
Перше, ми допоможемо Україні захиститися від агресії.
And two, I would submit that it weakens Russia and Syria, which in turn helps to alleviate some of the problems that we have there.
І друге, це послабить дії Росії у Сирії і таким чином вирішить частину проблем, які ми там маємо.
Thank you for your indulgence.
Well, I'm fascinated by my, my colleague Brooks' idea of arming uh, those in Ukraine to maybe divert some of Russia's attention to Would they help in that regard to arm some of the Ukrainians uh, against the Russians?
Я вражений ідеєю мого колеги пана Брукса про те, що озброєння українців може збільшити втрати Росії і відвернути таким чином увагу Москви від Сирії. І якщо країни Перської затоки такі щедрі на гроші, може, вони б допомогли озброїти українців? Чи їм хтось це пропонував?
Has that question been raised to them?
As far as I know, that question has never arisen, Mister Whip.
Ні, це питання ніколи не поставало, наскільки мені відомо.
About the question, why won't
Ось такі ідеї лунали сьогодні на Капітолійському пагорбі. Богдане.
Юлія Ярмоленко, дякую.